Алкоголь – перша причина агресивної поведінки. Вживаючи алкоголь, людина втрачає можливість контролювати свою поведінку. Проте серед кривдників часто трапляються люди, які взагалі не вживають спиртні напої. Окремі навіть успішно пройшли курс лікування від алкоголізму, але продовжують бити рідних і близьких. В будь-якому випадку алкоголізм не виправдовує насилля.
Ну що ж, алкоголізм не виправдовує насилля. І хочу сказати, що досить часто алкоголізм, на мою думку, просто е- відключає ті частини мозку, які повинні відповідати за нормальну поведінку. Не піду далеко, можу сказати про те, що е- заборонили пити на вулицях, заборонили вживати спиртні напої. М- але, але все одно вживають.
Все одно вжив... все одно вживають.
І якщо в місті Ужгороді з цим краще, то е, в сільській місцевості, коли відвідуєш дискотеку, ну просто можна налякатися інколи, того що
Ну, і не тільки налякатися.
так, е, що бувають такі ситуації, що просто, як то кажуть, потрібно добре подумати, як повернутися до тієї молоді, яка стоїть позаду з пляшками з пивом, так, щоб потім, случайно, не отримати випадково по голові тією ж пляшкою.
Ну, краще взагалі не повертатися.
Так.
Ну, якщо говорити про агресію алкогольну, то я не згідний з тим, що алкогольна агресія виправдана. Ні, навіть в нашому законодавстві, якщо створений, скоєний злочин і в стані алкогольного оп'яніння, це не пом'якчує, що я не розумів, я був п'яний. Це є е, отягощаюча так, обставина.
Я перепрошую, змушений вас перебити, мені підказують, що є у нас телефонний дзвінок. Давайте спробуємо його прийняти. Алло, доброї ночі, ви в ефірі, ми вас чуємо.
Алло, алло, доброї ночі.
Так. Так, так. Доброї ночі вам.
Е, У мене е, таке запитання буде до пана психолога. Е, Я тут, аналізуючи ситуацію, яка склалася зараз в соціальних мережах, е, саме е, на рахунок молоді. Я ана- проаналізував ситуацію, їх е, переписку молоді, е, коментарі, які вони залишають в соціальних мережах. І от е, можна зробити такий висновок досить чіткий, е, що їм не вистачає уваги. І от мене, в принципі, так зацікавило, я е, багато думав над цим, але не зміг знайти відповіді на це запитання. Чи може нехватка е, уваги е, перевести це в девіантну поведінку і в агресію до своїх е, сверстників, в яких, наприклад, є ця увага?
Угу. Велике вам спасибі за дзвінок. Прошу вас ще залишитися на лінії. Алло.
На жаль, на жаль, людина не залишилася на лінії. Шкода. Хотів запитати, що може сучасна молодь змінити сама в собі. Ну, на жаль, можливо, ще дозвонять.
Хороше, хороше запитання, хороше запитання, і воно є слушне, тому що дійсно в багатьох випадках, і ми вже це і звучало, що девіантна поведінка, і вона якраз і є привертанням уваги до себе.
Але запитання хороше.
Беремо з дитячого віку. Дитина не, не має стільки уваги, не отримує стільки уваги навко-, від навколишніх, від родини. Дитина що робить? Вона щось робить, вона кричить. Дитина бігає, ламає все, крушить. Вона звертає на себе увагу таким чином, тому що вона ще дитина. Доросла людина, тобто мол, хтось молодий чоловік чи дівчина, чи вже в зрілому віці, так само, щоб привернути увагу, стараються чимось вирізнитися. А оце вже є вирізнитися, це є вже є якесь певне, в певній мірі, це є девіація. А чи буде вона позитивна, чи буде негативна, це вже залежить від того, наскільки, знов-таки, хватає розуму, хватає виховання і які цілі, які цілі ставить перед собою та молода особа. Тому ті, хто в мережах, от буває, я так само, ще коли починалися всі, був і Ужгородський чат, і все, люди, які в, в мережах якось негативно так само пишуть якісь нецензурщини, стараються якісь агресивні повідомлення писати, вони цим самим хочуть привернути увагу. Сидить в чаті тридцять чоловік. Ну на кого звернуть увагу? Той, який через кожне слово пі-пі-пі написав, і все. Він вже привернув увагу. Тому я згідний з нашим молодим чоловіком, який задав питання, що агресія і сама девіантна поведінка, вона є один, одним із похідних то для тих людей, які хочуть привернути до себе увагу.
До речі, дуже слушна думка, що ви кажете, привернути увагу. Нещодавно Світлана Ільїна виставила свій подкаст в мережі інтернет, не буду так само називати сайт, але це петербурзький психолог, і вона досить чітко розмежувала це поняття виставляння свого власного «я» в мережі. Можемо називати це соціальні мережі, можемо називати це форуми, як ви казали. І те, що людина себе оголює в цьому, воно підтверджує саме ваші слова, сказані вами, про те, що людині не вистачає уваги. А тут є велика кількість людей, які можуть просто клікнути I like it і все. І на цьому залишається хоча б якесь позитивне враження. Виказати щось.
Ну, навіть ті самі зірки шоу-бізнесу, коли не вистачає уваги, коли рейтинг падає, що робиться?
Так.
Ню фотосесія і все нормально. Або якісь скандальчики, знов привернули увагу. Це є теж різновид девіантної поведінки, тому що е, в суспільстві е, скандал або якісь виставлення чогось інтимного, це не вважається добре. Але це робиться, значить, це так само певний...
Змушений вас перебити, тому що маємо наступного дозвонювача.
Да.
Алло, доброї ночі, ви в ефірі, ми вас чуємо.
Алло, ви на лінії. На жаль, щось з технічних причин не відбувся наш дзвінок. Шкодуємо, але е, з вами ми продовжимо спілкуватися в тому напрямку, що е, досить ми поговорили про алкоголь, <laughs> але нас знову ж наші дописувачі...
Ну, ми по-, я готовий до того повернутися.
Так.
Значить, як я казав, що є от алкогольна агресія, вона не виправдовується вживанням.
Я змушений вас припинити, у нас є контакт, так.
Знову. Хорошо.
Доброї ночі, ви в ефірі, ми вас чуємо. Алло.
Доброї ночі.
Доброї?
Алло?
Так.
Доброї ночі вам. У мене запитання до вашого гостя.
Так, будь ласка.
Е, Якщо можна, я знову повернуся до, до дітей, до шкільного віку.
Будь ласка.
Е, У мене таке запитання до вас. За якими ознаками без допомоги спеціаліста можна виявити таку девіантну поведінку в дітей дошкільного віку? І що робити, якщо така поведінка вже є, як себе поводити з такою дитиною і, і чим можна їй допомогти?
Велике вам спасибі за запитання. Чи можемо вам задати таке? На жаль, не маємо вже людину на лінії, шкодуємо, але хотілося б і нашим дозвонювачам позадавати трошки запитання, змінити цю традицію. Що би ви відповіли на таке запитання?
Я хотів про це говорити трошки пізніше, але раз є запитання, потрібно відповідати.
Давайте спробуємо трошки раніше.
Ми говоримо про, було б запитання девіантна поведінка дітей. Я взагалі вважаю, що це неправильна термінологія, тому що діти не бувають девіантними. Взагалі поняття девіант до п'яти років до дитини не можна застосовувати взагалі, а до дев'яти років поняття девіант, ну, дуже важко застосувати. Чому? Тому що саме поняття девіант – це є той, який йде в розріз із моральними і соціальними правилами. Дитина до п'яти років ще не розуміє соціальних правил. Це є просто маленька людинка, яка пізнає світ. І будь-яка її поведінка, це може бути все, що завгодно, це для пізнання світу, для самовираження. До дев'яти років дитина вже починає розуміти, що добре, що погано, але все одно до дев'яти років, так вважають психологи, і це з останніх досліджень кафедри педагогічної психології Волинського національного університету, з яким я співпрацюю, це говорить так, що до дев'яти років взагалі поняття девіант до дитини не застосовується. Ось, а вже після дев'яти, коли вже є якісь моральні принципи, коли дитина добре, чітко розуміє, що таке добро, що таке зло, що таке добре, що погано, можемо ми вживати цей термін. А до дітей, ну, діти, зараз добре говорити індіго, от не такі, як всі.
Так.
Все це дуже просто, але якщо брати конкретно, то діти, от знов-таки, от якась агресія, або дитина, кажуть, нестандартна дитина. Це все залежить від виховання. Дитина себе проявляє, дитина пізнає світ.
Е, можуть бути активні діти. От, чаще всього батьки переживають, що діти дуже активні, і що з ними робити? Нічого, дайте їм ту активність кудись ви, вирази, якось самовиразитися.
Виплеснути, вилити, так.
Хай дитина бігає, хай пригає, хай ламає все, хай щось робить, а не сидить. Набагато гірше, якщо дитина буде аутентична, от, сидіти щось собі колупатися і все. Це одна сторона. А друга сторона, якщо брати про дітей, є просто важко виховувані діти.